Єдиний координаційний центр для біженців зі Сходу тепер працює і на Київському залізничному вокзалі. Організатори, служба ем ен ес України та представники благодійного фонду, громадські активісти переселенців зустрічатимуть біля потяга і у центрі їх реєструватимуть та надаватимуть всю необхідну допомогу. Перебування у залі чекання на другому поверсі вокзалу, вхід до якого раніше був платним, для тих, хто має прописку зі Сходу, впродовж доби буде безкоштовним. У центрі буде невеличкий дитячий майданчик. Як із дітьми, так і з дорослими працюватимуть психологи. Самі переселенці кажуть, раді будь-якій інформації та допомозі, адже для них наразі все життя з чистого аркуша і геть нічого не зрозуміло.
Помогли вот на два дня, по крайней мере, уже хорошо. Ну, поселиться в общежитие. Все, больше ничего не могу сказать.
Для того, чтобы людям было удобнее. Очень много людей сейчас приезжает, беженцев, ну, так называемых переселенцев из Луганской и Донецкой области. Им приходится носиться по всему Киеву, чтобы оформить справку, решить вопрос пенсии. Мы хотим здесь сделать полностью центр социальный, чтобы вот в одной, в одном помещении они смогли получить ответы на все свои вопросы.